Добрий вечір, я вітаю вас на своєму каналі. Поки попорався, поки підготовили заготовки, ті, що раніше ми заготавлювали з сусідом. Сусід дзвонить, каже: "Давай перебіжу, підваримо стойки". Ось у нас одна стоєчка доварили. І ось інша стоєчка доварили ми. Тепер, в общем-то, так доточимо, і буде у нас накриття. Щоб тут оця частина можна було тут випустити свиню, кабана. І воно буде тоді без снігу, без дождя, і буде зручно. Так. А зараз пройдемо, подивимось, що у нас тут твориться. Так, це у нас поросятка. Поросятка у нас є разнобой, хоча і железо колов, і тут свиня другий опорос. Оці поросятка підростуть, і ми їх поміняємо на зерно. Людина просить бартером. Він мені ячмінь, я йому поросяток. Ну, в тому році ми так робили, і в цьому році. Відповідно, ціна ячменя, відповідно, ціна поросяток. Так. Тут у нас дві свині ремонтні. Ну, оце ось у нас, я її раз порвав, вона перегуляла, другий раз порвав, вона абортувалася. Ну, прийдеться її вибраковувати. Гарна свиня, чисто велика біла. Збита, хороша. Ну, отак от виходить. Не завжди те, що саме краще, залишається. Залишається зазвичай середня свинка, не дуже здорова, не дуже мала. Ну, а цю ось так трапилось, що будемо вибраковувати. Так, ну а тут у нас їдять вони люцерну вже на вечір. Заїхав сьогодні в ветаптеку, взяв ліпучки. Вересень місяць, 22 вересня 25-го року. Мух, не знаю, літом стільки не було, скільки зараз. Приходиться вішати ще ліпучки і боротися з мухами. Може, погода поміняється трошки. Якось так буде. Тоді мухи поховаються. Ну, на цьому буду завершувати. Не думаю, не гадано. Стоечки поварили.
І будемо далі працювати на слідчому тижні, закупляти матеріал і робити навіс. Далі буду показувати. Гарного тихого вечора. До побачення.